Поїзд рушає, ти в ньому чи на пероні? Вибір дуже простий. Ти в ньому чи на пероні? До Ісуса прийшли люди, і там діти кричали: "Осана, сину Давидовому". І Ісусові кажуть: "Скажи, хай замовкнуть". А пам'ятаєте, що Ісус сказав? Каже, якщо вони замовкнуть, то що? То каміння буде кричати. Слухайте, якщо ми з вами на прославленні мовчимо, то знаємо про те, що хтось інший, хто в цей час буде кричати і кричить і прославляє Бога, він отримує благословіння. Бог славу получить однозначно. І слухайте, якщо він не знайде людини, він візьме осла, і ослиця скаже: І куди йдеш, що робиш? Неодмінно Божа справа буде зроблена. Єдине питання, чи буду я спостерігачем, як твориться історія, чи я стану її учасником?